І всім привіт. Це друга частина про космос. Ну, полет. Братан, вставай, хватить дрихнуть, ми вже. Це другий день уже. Так, двері відкриті, відкриті. Ой, закриті двері. Я поки така відкриваю двері, ти питаєш, вікні. Ой. Ой. Нормальний. Все, дивлюсь, да, дивлюсь. Так, уйди. Ох, ё-моё, что таке? Сейчас, подожди минуточку. Все, открив, виходимо. Не, я лучше тут буду, закрий мене. <laughs> А що я не хочу воювати з, з прибульцями. Ладно, закривай ракету. На ній ще тридцять. Ну, вспіє зарядитися. В смысле, ти тут зарядку знайшов. Ой. Та вона автоматично заряджається. Один час прийшов, один. Що? Я відео знімаю, ну чого тобі не доходить? Полетіли. Ой, а куди я полетів? Бог. Стой! Щось летить. Ну, чи був? Ой. Ой. Походу астероїд прилетів. Чи метеорит. Ёшкин Макарёшкин. Ай, чуть не зайшло. А де отой? Я де? О, ракета. Кусок ракети. А, що я? Ой, ёшкин матрёшкин. Уй. Пішли подивимось на взрыв.
Падай. Я падаю. Ё-моё, що там таке? Та тут цілий розгром, а не. Офигеть. Ё-моё, тут куча кусків метео. А пекучих, ладно, їх трогать не буду. Ой, тут даже кусок ракети літає, надо його удалить, щоб не було подозрительно. Ой, боже, куди я полетів? Що там таке? Що ти там вже побачив? Та тут <laughs> куски валяються. Ой, ох, ох. Наверное, печенье. Блін, не надо було все-таки ж підходити. Бо тут камінчата валяються на луні. Хочу вже додому, Богдан. Ну я не хочу. Ай, ай, ноги, ноги. Ай, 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 пече, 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 ай, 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 попитаюся кудись додому. Ф, ф, ф. Стинь, стинь, ай, ай, пече, пече. Пече, пече, пече. Надо летіть додому, щоб нести, однести ракету. Цей ахіропс. Так нам надо багато чого нести. Наче ракета автоматично щось бачила вдалеке і розверталась. Ракета! Ай, пч, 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 надо полетіти до ракети. Головне не... Ай! Пче, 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 камінь дурацький, пче. Ненавижу. Фух. Фух, уйди отсюда. Думаю, що в ракеті остине. Я полетів до свого братана, ну, Богдана. Богдан, я одніс. Оп, може зразу два однесем? Ні, твоя черга, бо в мене всі, в мене всі пальці обпеклись. Окей. Щас. Візьму. О, тут якийсь золотий. Що золотий? Ну, тут якийсь золотий камінь, може, це алмаз. В смысле? Алмаз, да! Алмаз! Тільки він не гарячий. Алмаз, ми тепер багаті.
Е, що це падає? Ну тут куча камней нападало. Ну я знайшов алмазик, алмазик. А, стоп. Е, це не алмаз. А що це таке? Е, куди пропав цей камінь? А, він в мене в руках. А ти хто ще такий? Е, Зомбі-мутант? Тоді і получай по своїм ногам вонючим. Докину цей алмаз, потім заберемо його. Е, Нападає. Тут скрізь інопланетянин. Ми з- інопланетяни. Надо його укусить. Ти його надо укусить. Кусь. І останній штрих. Ну давай кусай його, кусай. Інопланетянин. О-о, нам капець. Тоді беремо розгон і флятиш. А він мене за попу укусив. Получай. Я йому голову оторвав. О, о, нет, нет, что происходит? О, мене, мене заразили. Братан! Нет, в них технологія гранати кидать.
Нет. Я свалюю. І ракету кидаю, хто знав куди. Що це було? Тоді влітаємо. Що, не ожидали такого? Ай, блін, мої ноги. Ой, божечки. Вони чуть гранату не кинули, бо я дуже ослаблений. Ой, а що ти мій друг? Та штрикнися ти. Чи не, не работає около? Штани тебе уйти. Уйди, нога. Надо. Центр смертний. Да, смертен, безсмертний. Мене ног немає. Уйди, тіло дурацьке, я поб'ю. Чи не ожидали такого? Прибульці тупі. Не ожидали. Ой, тю-тю-тю-тю, як я вас жалію. Дурацький монстр. Новий тупі зомбі. Дурацькі, ви тупіші. Прибульці, ви інопланетянини. Берем пушку і. Що ти, маленький, привет, що ти? Лисий плаки, плаки. Ліна мордаки. Надо в нього пострілять. Все, точно мер. Помер. Ні, може, ще живий, надо постріляти. І ще раз, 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 і ще раз. Що ти натворив з кавуном? Ой, з яблуком. І ти хочеш куюк. Ай! Та ти мені не куюкую ніжку, а куюкую попу. Да, умри. Ай, я живий ще. А тепер мертвий. Не надо в мене сім'я. У мене прибульцева сім'я, у мене діти прибульцеві. Ха. А я й тебе і вбивати не буду. Просто подивлюсь, чи ти настояща людина, чи ні. Походу, нет.
Нет, не- точно не настоящий. Мене надо мені надо одірвати части тіла. Есть тут такі ще? Я живий. Мене ніхто не затронув. Ай, мої ногенці. Пуніскані, тун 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 пуніскані. Торпеда. Що це за звуки? Походу, інопланетянин вижив один. Що ти? Маленький привет. Що ти, лисий плаки-плаки? Ай! Отпусти мене. Ай, ай, ай. Ай, дурацький інопланетянин. Отпусти мене, інопланетянин. Ех, отпусти мене, дурацький інопланетянин. Отпусти мене. Ненормальний псих. На, умри. Ви мене заражаєте. Але, дурацький. Ти планетянин тупий. Не знаєш, скільки два плюс два і умножить на два, не знаєш скільки. Не кусай, не кусай. Говняшка ти. А хоча, хоча, хоча. Є! Єсть, я вибрався. Я вибрався, тільки він мене опять укусив. Опять укусив. Куди ти улітаєш, укол дурацький? Ну я ж не в попу, в попу. Е. І не кусайся більше. Я вже тисяча. Момі. Ого! Кинув мене. Получай. Получай клубком. Псих ти ненормальний. Приветики. Малышня тупа. Получай. О, надо лицо.
Фух, я ухилився. Полетіли. Надо його добить. І тебе надо добить. Фух, я не заражаю, я не заразинг. Походу, нет. Чи заразився я? Ну, провірю. Походу. Ні, походу я безсмертний. Де той зомбі? Де? Шо ты, маленький, привет? А да, кстати, друзья мои. Получай. Я знаю, чем тебя убить. Знаешь, чем я можу тебе убить? Турель тут вообще. Ти що, ненормально? Там надо в нього стріляти. Ті. А, ну иди сюди, псих ненормальний. Получай. Ай, ай, ми в ракету влетіли. Нет, ракета поламалась. Ладно, починим якось. Тоді лови! Ми це для прибульців спеціально зробили. Ну, лови, потім отдаси, коли будеш мертвим. А, як больно. А, витягни. Нет. Пацюк ти ненормальний. Ти чи... Ей. Це ну ненормально, ця турель. Надо стріляти. Не в нас. Ой. Та я його ловлю, ну чого ти не ловишся? Надо тебе отнести. І... Дурацька турель, ну чого вона в людей стріляє? Ну, вообще-то по роботу должна стріляти. Що й улітає та кудись. В- Що ти? Зніми з мене. Я даже руками питаюся зняти, но не получается. Так тобі й надо, ти мою турель поламав. А, яку я старався так робив. Що ти, маленький, привіт? Погори. Ай! Я ось прихватив тут молотова.
Тоді погори, гері, гері, єс. Вау, як больно, больно, больно як. Ой, это чё? Нет, походу я переб... Де той дурбелик? Стоп. А. У шістнадцять нуль нуль ми будемо спати. Та ну як, якщо ракета у нас поламана? Що ти невезучий псих ненормальний? Я тобі отомщу. Ой-ой-ой, боюсь, боюсь. На тобі. Бомбочки, бомбочки. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Жуй. Жуй і ще раз жуй. На, на здоров'я жуй. На тобі ще одну бомбу. Я тут прихвачую собі бомбу, в мене ж кармани длинні. Чпуньк, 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 чпуньк. Ой. Ой. Аж мене откинуло цих взривів дурацьких. Я полетів за цим босом. Уничтожай. Ха, промазав. Малышня ти тупа. Ой, мене воно опять укусило. Хм. Ой. Ненавижу я таке. Що за жизнь таке тупе. Та ну зачем ти його? Так хватить ненормально. Ще ігру не до. Фу, воно взрыв отклеилось. Надо якось уничтожать цих дурацьких кукушок. Братан, ну чего я стою? Интересно. Интересно, я побью. Надо влететь!
І... О, промазав, до нас ще один игрок пробрався. Ай. Блін, ну. Руку сам собі поламав. Ха-ха-ха. Тобі капець настав. Гіп... Гіпер... Ай, заряд больно в железячки вмантулився. Умри, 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 умри. Ой, что происходит? Ай, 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 ай. Уля, можу исправить. И получай тебе железячкой. Получай, дурацкий инопланетянин. Ненавижу я тебя. Ой. <coughs> Получай. Да ну за что за меня не за везение? Ай, походу я заразився. Ай. Ну, если вам был понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Кеда.